І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати з вами в дивізіони, м, тому що залишилось зовсім трішки до нагороди, а я ще не здобув жодної перемоги. Та що там казати про перемогу, я ще не зіграв жодного матчу. Ну, сьогодні ж таки ж спробуємо зробити ці сім перемог. Вийде, не вийде, побачимо, можливо, навіть вийдемо в четвертий дивізіон, це також ще невідомо. Зараз ми це все дізнаємось, зараз я вам покажу самі-самі такі цікаві моменти з, з матчів, цікаві, можливо, матчі якісь будуть. Це я також ще не знаю, ще не грав нічого. І, друзі, хотів би вас попросити, звісно, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, ставити лайки, писати коментарі, і все у вас буде добре. А ми будемо розпочинати оце, цю рубку за ці сім перемог. Ну що ж, будемо їхати. Ну що ж, друзі, таким складом ми будемо грати. Там десь компані щось пропав у нас, Бомбастор кудись ділись. Надіюсь, вони на поле вийдуть і, звісно ж, Вієра. Зараз будемо ще більше його пробувати. Так оце так. Що ж вийде? І, блін, я тільки-тільки зараз замітив, що в мене склад перший власник. Всі гравці перший власник. Оце да, оце прикол. Ну, склад, я думаю, так на пікові він би до, до десяти лімонів дійшов би. Сам Вієра коштує три. Ну що ж, не буду довго балакати, будемо зараз розпочинати грати вже. Так, що у нас там? Тизевс. Прикольна назва така, Тизевс. І Вандерсар тут, Лікуетта. Нормально, ну нормально. Щас то це усіх, ну зрозуміло. Щас склади будуть ніхера собі і мене всі будуть розвалювати. Хоп, о, о, як на отой, як на помилочки спіймали ми, дуже добре. Ну як ти не забив, ну Шева, ну алло. Щас би, якщо забив би, він би... А, він і так вийшов. Супер, дуже добре. О, так класно. Ух, ну що ж, друзі, ну екватор ми подолали зараз так. Нормально, нормально. Але якби ще одну перемогу на, на, цей, на останній прапорець, взагалі бомба. І там якби ще пару перемог, і взагалі четвертий дивізіон, я про таке й не мріяв. А Осар знову таке. Кембл, Балак. Хаджі за цей, за цими ударами, це, це срака. Та й там ще один, і Рібері з цими фінешотами. М. А що, що, що це було? Це що, це типа, ну... Що це за дебілізм був тільки що? Хай вони там один одному. Ух ти! Ух ти, пенальті! Салах. Сюди його! Сюди! Добре. один-два. Ми попереду. Так, головне зараз дубль два не дати. Все, не дали. Ух! Ти як пройшов, їб... що залетіло? Встиг, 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 Неймар, красавчик, молодець, два-три. О, це матч. А я казав, що будуть цікаві матчі. Куди його? Ну, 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 чому не летить? Чому не летить? Щас ще й заб'ють нам за цього. Хорош, компані просто бог. Вау. Ви просто стоїте на... Ну йоп твою душу мать, як так?
Сука. Вони просто стоять, дивляться. Стоять, дивляться, наблюдають. От уї. Ну три три, ну це там, там такий гол пропустили, просто б**, стояли, дивились. Ну це просто маячня. Є, залетіло, це хто? Це со... О, це зрозуміло. Та ж як так? Це головою, це просто, ну, це читерство, б**, якесь. Навіщо він там це зробив, щоб зупинив атаку? Ну, ну ми забили, ну але це, б**, ну, там такий тупий момент був, що це просто. Хоро, хоро, оце, оце, ву-ву, оце гол, оце гол, я розумію. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні. Твою душу мать. Хорошо, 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 розкатали знов плюс два, добре, добре. На, на, чотири один, хорошо, на помилки, оце я таке люблю. Вийшов. Напевно, я, я не зрозумів, що тільки що було, ну, начебто вийшли. Да, чотири один, перемога, супер. О, Алісон Тотті. Гюндоган, Собослай. Ох, червоних натягав, він в вікенд-лігу грає. Цей хлопчик в вікенд-лігу грає, не те, що я. Як ти не забив? Ну, блядь, ну Шева, ну, ну ти на приколі. Ух, які довгі ноги в нього просто. Та як близько було, ах ти. Ой, хорошо, як Шева ковернув все ж таки один нуль. Ого! Оце так нормально. Як важко тримати просто рахунок. Як це просто важко робити. О, у нього тут самі дівчата, я бачу, да? Є... Ти сучара десь став, ну це ж Тотті Алісон, ну кому ти б'єш там? Звичайний Алісон буде забирати, б**. Ти, б**, ну ту, ту, пенальті? Штрафний? Штрафний пенальті? Ти су**, б**, ти, б**, ти педік! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це пиз**, це п***, ні, на вісімдесят сьомій хвилині, це срака, б**. Хорошо, хуй. Я просто завмер, я думав, він зараз мене перекриє повністю. Але Шева справився, Шева молодець. Хорошо, Неймар два нуль, оце нормальна тема. Оце по-нашому. І вийде, будь ласка, вийде. Ха, дякую, бля. Рюдігер, ух ти, їб. Кройф, Гюндоган в центрі поля. Слухайте, одного в мене тут це нема в тому складі. Оце.
З лівої Шевченко! Сюди його. Б**, оце прийняв на. Це, б**, прийняв, оце да, оце воно, оце сюди. Ого, ти що, йо. Так, я дуже надіюсь, що це таке святкування йому, б**, принесе тільки, б**, поразку в цьому матчі. Віра просто, ну це, це от, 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 оце, оце, блядь, оце огляд на картку Вієра. Нахуй ти це робиш? Нахуй ти свистиш знову? Ну, ну, ну що за, блін? Хоча, червона картка, йоп, ну нападник, да, зрозуміло. Ну ти, блядь, що ти пропустив? Ти що, на приколі? Хорошо, в один дотик, оце сюди, два-два, хух, живемо. Б**, пенальті, нахуй я це зробив? На, Рюдігер, сука, андон ти, бля. О, боже! О, боже! Хорошо. Навіщо я туди поліз, якщо я міг лізти туди? От це саме-саме головне питання. Сука, навіщо? О, туди його! Хорош, хорош, хорош! Ось навіщо? Хух! два один, нарешті. І туди в один дотик, сюди його! три один на помилки просто суперника, як це приємно! Ти пі***ць, як воно, сука, зайшло. На, на, чотири два плюс два знову. Ху, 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 спокійно, Зола. Оце холоднокровність, оце я просто мовчу. Ху-ху, Бандерсар, дякую. Дякую, що у нас до сих пір ще плюс два. Ой, Сар, молодець. Оце воно, оце, оце команда, оце в цьому матчі дійсно команда. чотири два, на цьому і закінчимо сьогодні. Так, друзі, отакий у нас вийшов шлях сьогодні по дивізіону. Не дуже так успішно і не дуже так погано. Взагалі-то десь золота середина, як то кажуть. Вієра, Вієра взагалі розкрився для мене. Це о, оце, оце був справжній огляд на Вієра. Це просто неймовірний опорник, неймовірний півзахисник, це щось з чимось. Вам я хочу подякувати за перегляд, за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі, що ви мене підтримуєте. Звісно ж, з вами я не прощаюсь. Я вам кажу на все добре, ми скоро з вами побачимось. Бережіть себе.